Так. Мастилко. Ну, так має бути, це ж воно новеньке. Мастилко. Всі мастилка треба прибрати, і тоді ніде не підписано, який це номер. А, ні, ось підписано, перепрошую, дев'ять міліметрів, дванадцять міліметрів та шість міліметрів. Тобто дванадцять, дев'ять, шість. І ось ценька найменша три міліметри. Ну, друзі, важко мені щось сказати розумне з цього приводу. Виглядає красиво. Сподіваюся, що і працюватиме також гарно. Тоненькі ось ці проводочки, і побачимо, наскільки вистачить. Але з чисто естетичного моменту дуже гарно, мені таким буде приємно когось підстригати. Та й таке rechargeable батарея. Все, як я і казала. вісім годин може працювати батарейка. Щось тут Silver. двісті двадцять двісті сорок вольт. Rotation speed. Я ще не зрозуміла, що там насчет швидкостей, але добре. Ось такі покупочки, і найголовніше, найсмачніше залишила. <laughs> Для мене найсмачніше, але дуже кумедно. Це все в різних магазинах купувалося, друзі, але я знаю, що ви любите такі розпаковочки. Так. І ось. <laughs> Не питайте. Я думала, що то є тримач для мобільного телефону у машині, тобто на панель прикладаєте і тримається. Ні, це я купила у магазині рукоділля, і воно дуже є липке.
І ще й і розтягується нещадно. Чи то за температури, чи то заради чого. І мені сказали, що ця, ось ця пластинка то є для бісеру, для тримання бісеру, а я хочу довишивати рушник нарешті, можливо, в цьому році навіть. От, то, щоб бісер не збирати щоразу, можна на ось таку планшетку силіконову, значить, її висипати і користуватися. Бо зараз це не смішно, зараз це ось так виглядає. Розумієте? І це взагалі ніяк. От. <laughs> Але в мене купа питань. Друзі, якщо хтось користувався подібними планшетками, чи вони і справді ось так от тянуться, чи вони і справді мають ось так дико втрачати форму і дуже липке. Липке, як, ну я не знаю, як жуйка. Так воно і має бути. Чи не пошкодить воно мені, не попсує бісер? Що ви знаєте з цього приводу? Підказуйте, бо я щось розгубилася і не уявляю, як, <laughs> як це має виглядати. Ось такі покупочки, друзі. Тепер до наступної часті нашого марлезонського балета. Так. Чогось ось ці штукенці радію найбільше. Хоча все корисне, але знаєте, так буває. Так, це все я потім рознесу по хаті. Далі.